Російсько-терористичні війська минулої доби вели вогонь з артилерії, мінометів, озброєння танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Водяного, Верхньоторецького, Веселівки Другої, Новоласпи, Старогнатівки та Щастя. Після опівночі загарбники застосовували виключно 120-мм міномети. Під вогонь воєнних злочинців потрапили Піски, Гранітне та Авдіївка. По населеному пункту Кам'янка злочинці гатили ще й 152-мм артилерії. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове та Гранітне. Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з 82-мм мінометів, але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я. Чи не вперше наші військові мали спокій на Луганському напрямку. Займаються бандити своєю улюбленою варварською справою – обстрілом мирних населених пунктів. Вночі вони висувалися якомога ближче до наших позицій і вели вогонь по Комсомольському, вдаючи, ніби саме українські військові обстрілюють підконтрольне терористам місто. Крім цього, загарбники стріляли по Гранітному і Водяному.
Двійник Адріано Челентано захищає батьківщину в зоні АТО. Чоловік дуже схожий на відомого актора і цим пишається. Придумати собі позивний йому теж було неважко.
Chiuso fuori con il suo casino.
Любой фильм <laughs> с участием Челентано мне нравится. Ну, «Укрощение строптивой» и танец в бочке с виноградом. <laughs> Самый сильный эпизод этого фильма.
Мобілізований у мирному житті був підприємцем і продавав будівельні матеріали. Але після того, як на сході загинув його товариш, чоловік вирішив піти служити.
В январе месяце пришел в военкомат, попросил, чтобы меня призвали.
Товариші по службі охоче фотографуються з двійником італійського актора і з задоволенням слухають кумедні розповіді бійця АТО, якого часто плутають зі справжнім Адріано Челентано.
Впродовж 3 тижнів воїни-контрактники окремого полку президента України опановували військову майстерність на Чернігівщині. На полігоні військовослужбовці вели розвідку, виявляли та знешкоджували диверсійно-розвідувальні групи противника. Особливу увагу інструктори столичних бійців приділяли злагодженим діям в ході наступу та оборони.
Наша задача була по нашому профілю – це захват міських будівель та їх зачистка. Тобто це одна з найскладніших задач, тому що, починаючи з моменту підходу до будівлі, тебе можуть побачити з вікна, треба правильно підійти, щоб прикрити своїх товаришів. І на момент зачистки будівлі в тебе в кожній кімнаті може бути як ворог, так і свій заручник. Тому найважливіше – це, звичайно, зберегти життя особового складу, але при цьому треба виконати завдання.
Найважчий підхід до самого об'єкту, тому що дуже важко підійти непомітно, скритно, а в основному нічого важкого немає.
Враховуючи досвід ведення бойових дій на Сході, у процес навчання постійно вносять корективи. Військові експерти-психологи ретельно проаналізували стійкість бійців АТО та вже впроваджують нову концепцію психологічної підготовки українських воїнів.
Якщо обізнаний, то ти озброєний. Тому, перш за все, якщо людина володіє якимись прийомами, заходами, теоретичною підготовкою з питань психологічного здоров'я, то військовослужбовець він може відрізнити особисто стани, з якими він може зіткнутися під час виконання бойових завдань, а також він може надати сам собі фактично першу психологічну допомогу.
Більше 300 військових музикантів із трьох країн взяли участь у великому концерті.
Я вважаю, що це подія. Подія, тому що це робиться загально, спільно, міжнародно перший раз. І тим самим ми кажемо, ми дякуємо тим, хто нам допомагає в нашій війні. Розумієте, коли лунає музика, пушки повинні мовчати. І ми все робимо для того. Наше головне сьогодні, зараз, з цієї Михайлівської площаді прислати той енергетичний посил і заряд, щоб там, де дуже тяжко, наші хлопці відчули це.
З українськими музикантами було легко працювати, каже керівник музичного корпусу Збройних сил Німеччини, адже спілкувалися колективи однією мовою – мовою музики.
У Німеччині та інших країнах День Європи святкується також з оркестрами, з різними церемоніями, але у вас, хочу зазначити, більш святково. Це музика, яка йде від самого серця.
У Польщі День Європи святкують не менш видовищно, каже керівник репрезентаційного оркестру війська польського.
Прапори європейські біло-червоні, на вулицю виходить багато людей.
Przyjęcia do Europy. W tym roku Polska obchodziła dziesięciolecie wstąpienia do Unii Europejskiej 1 maja.
Торік, 1 травня, Польща святкувала десятиріччя вступу до Європи.
Ja ze swoją orkiestrą grałem bardzo duży koncert w Pałacu Prezydenckim w Polsce.
Тоді я зі своїм оркестром виступив в Палаці президента у Польщі.
Виступ оркестру Збройних сил України глядачі зустріли особливо тепло.
А от Збройных сил и от их оркестра вообще самое замечательное. Просто молодцы.
И мы их очень любим.
Пройшло все на великому рівні, на високому, тому що сподобався виступ от оркестрів, бачив зразково-показовий оркестр почесний, варти. Грали в цілому дуже все красиво, сподобалось, нормально хлопці грали.
Свято закінчилося, та яскраві виступи оркестрів ще довго згадуватимуть українці.
Стародавній Коростень має надзвичайно багату історію. Місто з особливим стратегічним значенням протягом тисячоліть змушене було оборонятися від ворогів. Тут майже у первісному стані зберігся унікальний секретний бункер.
Когда Нестор Летописец писал, когда княгиня Ольга сжигала древний Искоростень, то есть Искоростень, то древляне со своим скарбом и животных прятались в пещере. То, возможно, по этим пещерам разрабатывали данный объект. Так что мы еще проведем по историческим местам, где, может быть, князь Мала или княгиня Ольга ходила.
Військово-історичний комплекс «Скеля». Цей підземний об'єкт був зведений в граніті перед війною. Масштаби і якість виконаних робіт вражають, а от точне призначення укриття залишається загадкою.
Над нами будет 1,5 метра бетона, где-то 10-12 метров природного гранита и до 10 метров песочной глиняной насыпи, так называемый гидрозамок. Вот сразу обратите внимание о том, что вот эти противовзрывные двери, это еще с 30-х годов. До сих пор это старые двери, которые в рабочем состоянии находятся, можно эксплуатировать. Это уже восстановлено 1986-88 год.
Старожили пригадують, що секретне будівництво тримав під особистим контролем генерал Карбишев.
Сейчас проходим.
У підземному тунелі довжиною 156 метрів розміщено понад 30 кімнат.
Сразу же обратите внимание по инженерной, я обращал ваше внимание о том, что с инженерной точки зрения, то есть коридор, если по какой...
Всі комунікації справно працюють, як і 80 років тому.
То есть система вентиляции, вот она, в принципе, работает, у него три режима. То есть система вентиляции, внутренняя вентиляция вентилирует, плюс система вентиляции забор атмосферного воздуха и плюс система вентиляции, это от очистки, в то время уже было от химических отравляющих веществ, чтобы не было, чтобы очистку прошло. Вот. И потом доработано в 1988 году уже от радиоактивной пыли. Все в рабочем состоянии, все оно. О. Все, пошел запас. Вода идет.
За потреби бункер швидко перетворюється в бомбосховище.
Состояние.
Близько 500 городян можуть тут перечекати небезпеку.
Вот весь объект, который находится, мы с вами пропутешествуем. Сейчас мы находимся в этой комнате.
Об'єкт здатний витримати будь-який атомний вибух.
Автономно можно там находиться, в принципе, неограниченно, потому что там есть система канализации работает, там два туалета, вода там своя, то есть подземные колодца. Единственное, только с собой продукты взять и все. Потому что продукты в свое время, еще в советское время, когда использовался штабом гражданской обороны, там были заложены продукты на 30 дней для руководящего состава, где-то порядка 45 человек. Там можно было автономно находиться 30 дней.
У кімнатах облаштовані унікальні експозиції.
Тем более уникальных.
Єдиний в Україні музей протигазів, деяким експонатам понад 100 років.
Визиты, которые пришли, они рассказывают музей училища,
Велика колекція військових знахідок, зброя, особисті речі солдатів, снаряди, а також макети дотів. Окремий зал присвячений Чорнобильській катастрофі.
который практически метр 1 метр.
Працівники музею готують нову експозицію про військових, які самовіддано стримують російського агресора на сході нашої держави.
Есть некоторые вещи, которые тоже Герасимович передал. В 95-й бригаде погиб командир батальона, он занимался вот модельками. И мать потом передала нам, вот родители передали в музей. Это вот 5 у него экспонатов. Это майора Скульского, который вот погиб в зоне АТО.
Про цей командний пункт ходить безліч легенд.
Паус патрон у нас. Паус патрон,
Кажуть, що в гранітній породі існує ще два рівні, які були замуровані в повоєнний час, що існують секретні кімнати, а сховище нібито будували для самого Йосипа Сталіна.
По немецким документам.
Фахівці військово-історичного комплексу «Скеля» впевнені, що з часом бункер обов'язково розкриє всі свої таємниці.
Там место оно было на предприятии.